Хейо, всім привіт! 26-й випуск створення себе. Зараз знаходжуся у Норвегії і розкажу, чим я тут зараз займаюся, які плани. Ось перше, що хочу сказати, це те, що раніше я мислив тільки категоріями от виживання. Зараз я мислю категоріями можливостей. Я думаю, що можна мені, які можливості у мене тут є у Норвегії. І перше, про що я думаю, коли прокидаюся, це у котрій годині я сьогодні зможу повчити мову. Зараз я вивчаю англійську мову, удосконалюю свою англійську, так як англійська – це мова світу, і вона потрібна, вона необхідна. Ось, і вивчаю я англійську по мультиках, включаю якийсь мультик, і там по Ютубу дівчина розповідає, що означають ті вирази в цьому конкретному відрізку мультика. Дуже зручно так вивчати мову. І я виписую конкретні слова, вирази, які мені цікаві, вивчаю їх і прямо тут можу їх застосовувати. І сьогодні я виписав ось такі вирази із мультиків. Перший мультик – це був Шрек, а другий мультик – це був мультик Душа. Ось я назвав свою місію вивчення мови English Room. Перший вираз це був I got it covered. I got it covered. I got it covered. I got it covered. У мене все під контролем. От, другий вираз Have got seen you. Have you seen you? Have you seen you? Seen. Have you seen my? Це означає, ти бачив мого, наприклад, кота, віслюка, donkey віслюка. Have you seen my cat? Ти бачив мого кота. Другий вираз take it from me. Повір мені. Take it from me. Третій вираз, четвертий вираз. Let's face it. Давай дивитися правді в очі. Давай дивитися правді в очі. Let's face it. Look out. Бережись.
Перш за все буде first thing first. Насамперед або перш за все буде first things first. І другий мультик був Soul, душа. І з нього я виписав ось такі фрази. I think you are right. Я думаю, ти правий. I think you are right. Are right. I think you are right. I got. У мене є. І бачить Бог буде And Lord knows. And Lord knows. Вітаю, хлопче. Congratulations, man. Наприклад, когось привітати там з якимось досягненням, ти говориш congratulations, man. Ну, це може бути твій щасливий день. Ну що ж, наприклад, ну, ти, наприклад, говориш, ну, хлопче, в тебе може бути оце твій щасливий день. Well, this could be your lucky day. Well, this could be your lucky day. І зробити послугу буде make a favor.
Ось таким чином я створюю відео створення себе, практикую свою англійську. Ось і рухаюся вперед. Ось такі були у мене думки. Це був 26-й випуск створення себе. Побачимось у наступному відео. Bye-bye.